Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо милого динозаврика. А ви, до речі, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також буду вдячна кожному вашому лайку, це допомагає просуванню канала. Ну що ж, давайте малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально або горизонтально. І для початку простим олівцем намалюємо прості форми. У верхній частині з правої сторони малюємо коло невеличке, це буде майбутня голова. А трохи нижче, приблизно тут, намалюємо ще одне коло, це коло буде трохи більше за розмірами, і це буде майбутній тулуб. Намалювали. Далі так само можете продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму чорний лінер, щоб вам було гарно видно. І почну наводити коло у верхній частині. Ось так, не до кінця, зовсім трошки. Тут буде такий виступ. На цьому виступу буде носик та ротик. Тепер трошки далі промальовуємо ще лінію, достатньо цього. І продовжимо наводити наше коло з верхньої частини ось так вниз. Далі плавно лінія згинається і переходить у друге коло. Трохи його у верхній частині наводимо, я наводжу трошки вище. Плавно опускаємо лінію і ведемо в сторону, це буде хвостик. Повертаємось до голови від нижньої частини, починаємо вести лінію вниз і до кола. Домалювали цю дугообразну лінію до кола і зупинились. Намалюємо тепер передні лапки. Приблизно від кола малюємо одну лапку. На ній одразу намалюємо кіхтики такими галочками. Малюємо тепер другу лапку, її буде видно не повністю, вона знаходиться трошки вище, ось так. І ширину лапки робіть таку ж саму, як і у попередньої. І так само домальовуємо кігті. Тут буде животик, цю лінію трошки подовжуємо, зовсім трошки. І тепер у цьому колі знаходимо серединку, ось вона. Трошечки відступаємо праворуч і звідси починаємо малювати задні ноги. Трошки лінія в сторону і вниз. Відступаємо і малюємо ще таку ж лінію і плавно об'єднали. Другу ніжку видно не повністю, малюємо її ось тут, вона закінчується вище, і ось цей кінчик робіть закругленим. І домальовуємо нижню лінію тулубу. Ось тут вона проходить, ми її там уявляємо, а далі продовжуємо і домалювали хвіст. Ластиком тепер я витру олівець.
Тепер намалюємо кругле око. Динозавр стоїть до нас боком, тому ми бачимо лише одне око. В ньому малюємо круглу або овальну зіничку. І вже в ній ще меншим овалом малюємо відблиск, а зіничку розмальовуємо чорним. Над оком малюємо брови. Далі малюємо ніздрю. У мене вона у вигляді коми, але в інший бік намальована. Можете намалювати просто крапочку. І ось такий ротик. Тепер на ніжках малюємо такі дужки, одна, друга. На другій ніжці одну лише видно. І відокремимо животик, малюватиму звідси ось таку ж лінію. Малюю лінії до лапки. Далі ми не бачимо цю лінію, уявляємо. Тут продовжуємо її малювати. Тут так само цю лінію уявляємо і домальовуємо вниз. Можемо ще тут намалювати такі горизонтальні рисочки. В мене буде динозавр з шипами, починаю їх малювати від голови ось такими галочками. Малюю їх по всій довжині тулуба. В нас буде такий казковий мультяшний динозаврик. До хвоста йдуть ці шипи, і чим ближче до кінчика, тим вони менші за розміром. І тут я закінчую. Намалюю ще йому декілька овальних плям на голові та на спинці. Деякі з них роблю більшими, деякі меншими. Ось так. Не малюйте їх дуже багато, тільки у верхній частині, і все будемо тепер розмальовувати. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, можете обрати те, що є, наприклад, кольорові олівці, фломастери або фарби. І наш динозаврик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.